Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників і священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, всіх раніше спочилих отців, братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Оксану, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна Ігоря, воїна Андрія, воїна Сергія, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Віктора, Любу, Євгена, Миколая, І рабів Божих Івана, Оксану, Ігоря, Діану, Андрія, Якова, Галину, Назара, Софію, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Вероніку, Сима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любов, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Марину, Любов, Наталію, Надію, Віктора, Олену, Тетяну, Ярослава, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Єлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Арсена, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Олену, Олександра, Сергія, Софію, Бориса, Ірину, <clears throat> рабів Божих Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Дмитра, Олену, Тетяну, Марію, Владислава, Сергія з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих отця Степана, Наталію, Лесю, Руслана, Андрія, Володимира, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих Оксану, Дану, Миколу, Оксану, Олю, Оксану, Катерину, Любов, Лесю, Ірину, Андрія, Світлану, Романію, Андрія, Наталію, рабів Божих воїна Назарія, Софію, Віку, Андрія, Володимира, Ольгу, Федора, Ольгу, Гліба, рабів Божих воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, рабів Божих, отця Степана, Катерину, Ясміну, Галину, Надію, Стефанію, Світлану, Тетяну, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Ольгу, Надію, Світлану, Романа, Романа, Тетяну, Арину, Настю, Олену, Кирила, Захара, Наталію, рабів Божих Максима, Олю, Галину, рабів Божих Боляшого, Віталія, Меланію, Тетяну, Людмилу, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мілодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Миколая, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Романа, Ігоря, Тетяну, Сергія, Руслана, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, Тараса, Тетяну, рабів Божих Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, воїна Дмитра, Галину, Андрія, Світлану, Михайла, Ірину, Болящу Галину, Клавдію, Ольгу, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Михайла, воїна Руслана, рабів Божих Миколая, Миколу, Миколу, рабів Божих Марту з дитиною, Арсенія, Семена, Мар'яну, Надію, рабів Божих Марію, Василя, Ірину, Івана, Мар'яну, Анатолія, Софію, Матвія, Артема, Володимира, рабів Божих Софію, Лесю, Матвія, воїна Євгена, рабів Божих рабів Божих отця Степана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Катерину, рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, Людмилу, Аллу, рабів Божих Оксану, Андрія, Андрія, Ганну, Світлану, Левка, Руслану, Лесю, Оксану, Романа, Ростислава, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Олю, Надію, Матвія, Артема, Анастасію, Віталія, Олену, Яну, Ольгу, воїна Назара, воїна Віктора, Галину, Павла, Мирона, Людмилу, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Юлію, Олега, Вікторію, Анастасію, Ганну, Софію, Ольгу, Василія, Марію, Ольгу, Тарасія, Костянтина, Валентина, Юлію, Софію, Софію, рабів Божих Анну, Марію, Миколу, Христину, Анастасію, Оксану, Лесю, Романа, Володимира, рабів Божих отця Степана, отця Василя, отця Симеона, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, Софію, Ольгу, рабів Божих Володимира, Миколу, Оксану, Галину, Лесю, воїна Павла, рабів Божих Валерія, Олександра, Олену, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною, Наталію з родиною, Людмилу з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.